Також багато цікавенького. Джокер вже довгостроково. Ух, Шевченко зараз просто в спину виштовхнули. Ну, це не дуже вдало було, але все в рамках правил. Ось тут сьогодні Георгій Шаруєв виконує обов'язки тренера. А тут же ж треба по свисточку, друзі. Берете тайм-аут, друзі? Дальній постріл, берете? Шевченко. Шевченко далі. Ну, можна ж пробити вже. І на цьому все, друзі. Перший тайм завершено 1-0 на користь колективу FAYNA TEAM. 12-й Олександр Стеблюк. 17-й, вибачте, Владислав Хом'яков і 4-й Артем Шундрик, автор забитого єдиного м'яча. І що там? Друзі, казав колектив FAYNA TEAM. А тут у нас точка, і Мартін Погосян реалізовує. Ой-ой-ой, Мартін Погосян і забиває Бабак, друзі, 2-1 для колективу Джокер. Виходять вони вперед. Друзі, ось так розгортаються у нас події. Отак от, друзі, все ж таки до кінця довели цю. Глущук. Ні. Пропускає цей м'яч Глущук. Це Шундрик. А що так Юрій Глущук зараз прогавив цей момент? І все.
Шундрик п'ятою. Глущук, постріл від нього повз Ні. Забиває Глущук. Забиває Глущук. Інтрига повертається. Хомяков. Хомяков розгортається. І ні, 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 ні. Не виходить в нього забит. На цьому, друзі, все. На жаль, FAYNA TEAM програє в зустрічі з колективом Джокер 3-4. І тим самим.